Влад придбав собі нову інерційну рушницю. Це турецька LINBERTA, модель нуль два бе, в пластику чорна, така красива, легенька, дванадцять сімдесят шість і сімсот десять міліметрів ствол. Виїхали на полігон спеціально, щоб трохи постріляти, хоча б зрозуміти, що це за рушниця і що вона може. Зараз він буде стріляти перший раз. Це перші вистріли з коробки. Подивимося, як вона буде перелистувати патрони різних навісок. Ну, давай, коментуй, які ти заряджаєш.
тридцять шість, тридцять шість грам одиниця,
тридцять шість грам,
тридцять чотири грами Нобель Спорт, чотири нулі, нуль тридцять два грами,
тридцять чотири грама, тридцять два грами,
тридцять грамів п'ятірка,
тридцять грамів п'ятірка і двадцять вісім у тебе ще щось.
двадцять вісім грамів, да.
двадцять вісім оце буде зараз?
Да.
Перший постріл?
Да.
Давай. Так, з рушницею нічого не робили, це перші постріли з коробки. Зараз подивимося, як цей турок буде перелистувати патрончики. Ну давай, вогонь. Дивимося. Ну, чудово. <laughs> Без питань. Подобається?
Подобається.
Подобається.
Листає супер.
Да, прикольна рушничка. Мені теж подобалась, така прикладиста. Ну, подивимося, що вона може на полюванні по, по мішеньках. Ну, це буде трохи пізніше. Скільки тут дульних насадок іде в комплекті? п'ять, да?
п'ять.
нуль, нуль двадцять п'ять, нуль п'ять, нуль сімдесят п'ять і чок, да.
нуль п'ять, сімдесят п'ять і одиниця.
Зрозуміло. Ну, на ту сторону переверни, покажи її. Да, прикольненько.